У тебе немає ворогів. Ні в кого немає ворогів.
Сага про Вінланд – це історія, що робить наголос на думки та мораль, але при цьому неймовірно вдало декорує їх персонажами та подіями, без чого ця розповідь не була б такою надзвичайною та чіпкою. І саме це фінальне відео я хочу присвятити більше суті, ніж обставинам. Спробувати пояснити зміст слів Торса, дії Торфіна та рішення Канута. А вас закликаю долучитись до обговорення у коментарях, там і зійдемось десь посередині. Що ж, битва за маєток ось-ось мала початись. Змій розумів, що шансів у них проти найсильніших воїнів короля Данії немає, про що він і повідомив Кетілу. Та тому вже було не під силу втамувати свою жагу.
Вогонь!
Торгель також розумів, до чого все йде, тому разом із Ольмаром вони планували відповісти, так би мовити, асиметрично. 300 йолопів на чолі із батьком мали відволікти увагу охорони короля, які очікувано втратили пильність, побачивши слабкість опонентів на полі бою. Як і передбачав Торгель, почалась м'ясорубка. Вони з Ольмаром поплили в неприкритий тил ворога та дістався туди тільки Торгель, бо молодшому чи то не стало духу, чи то сил, чи то всього і одразу. Ну не здатен був Ольмар стати таким, як його брат. Хоч відтяті голови та кінцівки розлітались по всьому полю бою, та Кетіл не хотів відступати. Тому саме Змій, який, мабуть, чи не єдиний завдавав хоч якісь втрати ворогу, скомандував відходити. Вікінги продовжували наступати і добивати тих, хто почав виконувати наказ Змія. Дісталось, власне, і Кетілу, якого Канут наказав взяти живим. Ульф пішов перевірити на власні очі, що сталося із господарем маєтку, що і стало шансом Торгеля завдати свій удар. Та Канут встиг відбити надпотужний удар Торгеля. Тренування все ж не були марними, але встояти на ногах проти такого воїна Канут не міг. На підмогу встиг Ульф, повалив Торгеля, але останній скористався прийомом із Гри престолів і зміг утікти якраз за мить до того, як інші воїни помітили сутичку в тилу і прибігли на захист короля. Так Змій отримав трохи часу знайти непритомного Кетіла і відтягти того до маєтку. Канут вкотре запропонував здатись, адже необхідні жертви вже були покладені, а сила була продемонстрована. Як на думку короля, так і на думку Змія, цього було досить. Усе сімейство зібралось біля Кетіла. Поки батько був непритомний, долю маєтку мав вирішити його наступник, тобто Ольмар. Саме на нього Кетіл покладав надії, як на того, хто продовжить сімейну справу. Як пізніше влучно відмітив Торфін, Ольмару знадобилось всього одне хибне рішення, щоб відмовитись від насильства, на що у сина Торса, а також у Гардара пішло з десяток років. Звичайно, страх як своєї, так і чужої смерті був вирішальним. Але я також схиляюсь до думки, що Ольмар банально оцінив і прийняв реальність, прийняв свою слабкість, прийняв своє бажання не мати нічого спільного із вікінгами та їх традиціями.
Маячня!
Сверкель та Змій підтримали рішення тимчасового господаря маєтку, і Ольмар рушив до короля, щоб особисто повідомити про намір здатись. Та його випередив Торфін. Він пішов до табору Канута, щоб вмовити короля відступитись. На його думку, цей шлях мусив бути кращим. Та вікінги не збирались пускати до короля якогось раба, особливо такого нахабного, що називав себе колишнім членом королівської дружини. Щоб переломити хід цих переговорів, він запропонував парі витримати 100 ударів від найбільшого здоровання серед них. Так Торфін терпів удар за ударом аж до заходу сонця. Він знав секрет того, як тримати цей удар. Він підставлявся, але так, щоб удар завдавав якомога меншої сили. Ці вміння відмітив Ульф, що спостерігав за парі. Ближче до 100-го удару здоровань, звісно, що втомився. Його удари ставали слабшими. Ейнар, Змій та Ольмар також спостерігали за Торфіном, спостерігали за цим іншим способом. Останній удар навіть і ударом назвати було складно, бо вікінг просто впав навколішки перед Торфіном знесилений. На питання Ульфа, чому Торфін відразу не показав свої вміння воїна, Торфін відповів фразу, яку колись йому казав батько. І тільки зараз вона вперше прозвучала із уст сина.
Ми з вами вперше зустрілися. Жоден із вас мені не ворог. У мене немає ніяких ворогів.
Король Канут хоч і не хотів, але тепер мусив вислухати Торфіна. Зустріч старих знайомих – це, звісно, надпотужний і такий очікуваний момент. Такий собі чекпоінт для кожного із персонажів після років їх становлення. Один із найперших кадрів цієї зустрічі натякає на схожість Канута та Торфіна. Якщо не долею, то метою. Торфін попросив Канута полишити маєток, якому і так було зле після загибелі сотні робочих рук. Торфін також пам'ятав мету Канута – створити рай на цій землі. Та чи досі той слідував за нею? Якщо так, то яким шляхом він йшов? Володар найбільшого війська найбільшої країни півночі Канут не мав сили навіть, щоб спинити хвилі, бо так працюють закони Божі на цій землі. А щоб навести власний лад, треба вчинити заколот проти волі Бога. Із тих уривків Біблії, що чув Торфін, він починав розуміти, що Канут аж ніяк не прагнув любові до ворогів своїх. Хтось має постраждати задля піднесення інших. Вікінгам не треба було воювати і вмирати просто так, але чому б це не робити заради волі короля, що вів їх, найбільших грішників, що земля носить, до порятунку? Це і була велична мета Канута, задля якої він і накопичував силу. Мета, яка аж занадто добре вкладалась у те, що необхідно було і короні. Чи здатен Торфін та і взагалі хоч хтось із отари овець зрозуміти великий задум Канута? Як би то не було, рай Канута принесе щастя багатьом за рахунок меншості, якій доведеться страждати, наприклад, Кетілу. Історія могла повторитись знову. Торфін мав прийняти рішення – викинути меча як Торс і врятуватись, чи схопитись за нього як Аскелад і спробувати врятувати. І він вирішив розвернутись та піти геть. Не до снаги йому було боротись проти короля, та й шлях насильства вже не був притаманний Торфіну. Канут же неочікувано піддався на це.
Єдиним другом, що його розумів, був його батько, король Свейн, голос якого нашіптував сину волю корони. Але виявилось, що данська земля може народити і сформувати ще когось, хто міг би, якщо не зрозуміти, то принаймні усвідомити задум Канута. Торфін буде тікати не обертаючись, туди, куди не добереться жоден король, навіть такий амбітний. І саме там усі, кому не судилося потрапити до королівського раю, зможуть знайти притулок, мир і спокій. Торфін сам прекрасно знав, що шлях Канута приведе його туди ж, куди Торфіна привела помста, до повного спустошення, через ту неймовірну кількість жертв, яка ще станеться на шляху Канута до раю. І, можливо, самому Кануту знадобиться колись порятунок. Не знаю, чи власне останнє твердження спинило Канута від його намірів забрати маєток, але в кінці кінців він полишив його. Та це зовсім не той фінал, на який я очікував. І я розумію, чому автор манги вирішив показати саме такий підсумок подій, адже це і є та мораль, той щасливий і справедливий кінець, який автор хотів нам донести. Не обов'язково обирати насильство. Є завжди декілька шляхів, завжди є вибір. Два погляди на одну й ту саму проблему. Це ж канонічна історія двох персонажів, які постраждали від цього світу. Але протагоніст намагається захистити інших від цього світу, коли антагоніст намагається знищити цей світ у відповідь на завдану шкоду. Макото Юкімура закінчив цей конфлікт саме так заради нас із вами, заради глядача. Але якщо я і повірив у суть, то я не зміг повірити у те, що нам було показано. Канут не відмовився від свого шляху, не відкинув свої погляди, не покаявся за свої злодійські наміри. І у реальності, мені здається, Торфін не здатен був переконати Канута поступитись. Він би скорше поніс якесь покарання за спробу читати моралі королю. Не те, щоб я хотів ще більше травмувати Торфіна, але це було б у дусі епохи. Але король наче просто передумав. І як наслідок розпустив свої війська в Англії, зменшив свою власну дружину, скоротив видатки корони, чим заслужив довіру англійського дворянства за те, що послабив їм кайдани. І хоч це і звучить логічно, та це не мій фінал. Але повторюсь, думки, що доносить аніме, дуже правильні і цінні. У тебе немає ворогів. Що ж це насправді означає? Ця мантра є дуже потужною тим, що вона нескінченна. Тобто не існує тієї кульмінації, наприклад, як у помсті, яка би могла її задовольнити. А ось коли у тебе є ворог, або той, кого ти вважаєш чи називаєш ворогом, тоді твоя мета стискається до одного єдиного бажання – відчуття безпеки та спокою, до якого зазвичай призводить знищення цього ворога. І це почуття постійної небезпеки, яке є тільки через те, що існує ворог, контролює наші вчинки та дії. Канут же пішов ще далі. Він обрав ворога, якого неможливо подолати, а тому він зробив свою мету нескінченною. При цьому, поки ворог існує, він може виправдовувати будь-які свої вчинки задля цієї мети. Таким чином, Торфін переклав відповідальність на Аскелада, а Канут на Бога, замість того, щоб сфокусуватись на собі чи на своїх володіннях.
У тебе немає ворогів. Це мантра, яка означає насправді наступне: люби себе, адже ти сам собі не ворог. І в контексті метаморфоз Торфіна цю думку можна доповнити наступним: спокута – це тягар від попередньої нелюбові до себе. Проводячи паралелі із сьогоденням, мантра про те, що ні у кого немає ворогів, звучить дещо наївно. Адже ворог може просто з'явитись, незалежно від нашого із вами вибору. Ворог – це справді загроза, і треба її сприймати відповідно, оцінювати тверезо власні шанси та сили. Але ворог не має керувати нашими думками, тому забувати при цьому про піклування та любов до себе – це просто безвідповідально. Саме так я сприймаю посил автора цього аніме. Отож, за версією аніме, Канут покинув маєток, лишивши його Кетілу та Ольмару. На могилі Арнхейд Торфін та Ейнар вирішують відшукати Вінланд і заснувати там країну без примусу та воєн. Та спочатку Лейф має виконати свою обіцянку та повернути Торфіна додому. Звісно, там йому влаштували теплий прийом, хоча і не одразу впізнали. Тим не менш, із благословенням матері, підприємницькими навичками Лейфа та підтримкою Ейнара, Торфін готовий був розпочати свою подорож до Вінланду. І навіть не знаю, як можна не любити другий сезон. Він видався більш комплексним, ніж попередній, адже йому вдалося розкрити відразу багатьох персонажів, даючи кожному із них власну, унікальну здобуту досвідом точку зору. Був Гардар, який на власній шкурі відчув, як це втратити найцінніше через жагу до війни. Був Ейнар, який втратив найцінніше через жагу до війни таких як Гардар, але зміг знайти новий сенс життя і боротись за нього, незважаючи на те, що він втратив. Був Змій, котрий намагався всидіти одразу на двох стільцях, одночасно ховаючись від світу і намагаючись відповідати законам його жорстокості, та при цьому мати гідність триматись справедливості та бути чесним із собою. Врешті-решт, Змій отримав землю у спадок від Сверкеля і зміг стати на шлях перетворення із воїна на хлібороба. Був Кетіл, який навпаки із хлібороба перетворився на загнаного звіра, коли спочатку корона, а потім і кохана зрадили його. Весь його куплений спокій був вуаллю, яка дозволяла йому стримувати біль від досі незагоєних ран усередині. Був Альмар, який в кінці кінців знайшов хоробрість припинити безглузду війну, навіть наперекір батьку та брату. Був Торгель, який так і лишився безбашеним вікінгом, якого ніщо, крім загибелі на полі бою, не зможе змінити. Була Арнхейд, яка втратила занадто багато і зневірилась настільки сильно, що не змогла б навіть повірити у Вінланд. І звісно, що був Торфін, який отримав досвід і воїна, і раба, і забажав створити новий світ без перших і без других. Та чи вдасться це йому? Останнє прохання до тебе, глядач. Будь тим, хто висіче цю історію у своїй пам'яті. Дякую кожному та кожній за перегляд. Ще почуємось.